Бог дав Україні все. Корисні копалини, родючі чорноземи, судноплавні річки Дніпро та Дунай, виходи до теплих морів, прекрасні рекреаційні зони, Крим та Карпати, працьовитих, гарних, розумних людей. І український народ має, ми просто зобов'язані бути успішними, заможними, реалізованими. Я переконаний, що 2010 рік – це рік змін, нових перетворень і звершень в політиці, економіці, суспільному житті країни. Нас чекають з самого початку випробовування вибори, президентські вибори, а потім і вибори до місцевих рад. І я впевнений, що в цьому процесі ми змінимо владу на компетентну, професійну, ефективну. 2010 рік тигра, і тигр розпочне потужний стрибок покращення життя українців. Бажаю всім волинянам, усім співвітчизникам міцного здоров'я, благополуччя, реалізації всіх своїх здібностей і починань. І кохання, щоб кожна людина знайшла свою половинку, щоб кожний день 2010 року був наповненим любов'ю, прагненням бути кращим і робити добро для тих, хто поруч. Вітаю всіх з наступаючим 2010 роком.